Друзі, всім привіт! Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і в мене п'ятнична рубрика «Зірки бухгалтерії». Так, зараз я, я додала і зараз чекаємо на нашу чарівну гостю сьогодні. У мене в ефірі сьогодні дуже красива чарівна жінка. О, є! Є. Алла. Алла, добрий день.
Да, доброго дня, вітаю всіх.
Добрий день. Так.
Надзвичайно приємно вас бачити, Світлана Володимирівна.
Мені також, Боже, вже ялинко, ялинка у вас там, красиво як. Так, друзі, а нас чутно, видно, все нормально. Нам плюсики якісь поставте, щоб ми там бачили, що можна починати нам. Так. Все добре, все добре. Ну все, тоді можна починати. Алла, вітаю. Друзі, вітаємо всіх.
Так, так.
Так, і я сьогодні рада бачити в себе в гостях на моїй сторінці Аллу Шпак, переможця фіналіста конкурсу ТОП десять кращих бухгалтерів України дві тисячі двадцять першого року, а також фінансового контролеру товариства «Сігнет Центр», компанії, яка входить в двадцять найбільших агрохолдингів України з земельним банком майже тридцять тисяч га. Алла, все так? Нічого не, не змінилося?
Нічого не змінилося, все так. Всі дані якби вірні, да.
Клас! Клас, клас! А, в мене така сьогодні з Аллою перша зустріч онлайн, бо завжди ми зустрічаємося офлайн на наших заходах, на наших е, івентах, на наших семінарах. І там вже йдуть отакі, знаєте, теплі зустрічі, і ми е, і багато спілкуємось і про життя, і про роботу. Так? Тому, Алла, сьогодні така наша і довга зустріч, да, була майже остання, майже два роки тому, так?
Так, так.
В Одесі останній агрофорум у нас був, да, крайній. Ось. Що змінилося за ці два роки? Як ви? Як дівчата? Що у вас новенького? Розказуйте.
Перш за все, дякую, що запросили до прямого ефіру. Надзвичайно ціню ці зустрічі і офлайн, і онлайн, і взагалі, ну, скажімо, то такий позитив і енергія, яку ти отримуєш після них. Ну, за цей період часу, мені здається, що багато чого змінилося в нашій державі, але якщо брати в компанії, в якій я працюю, то у нас все відносно стабільно.
Так,
Ми працюємо, донатимо, допомагаємо і щоденно дякуємо нашим захисникам, нашій такій незламній, нескореній Україні, тому що вона наша була, є і буде.
так і є, так.
Ну, а так, в принципі, що стосується самої якби, роботи, то, звичайно, що ми рухаємося вперед, незважаючи ні на що, ми розвиваємося, ми все рівно реалізовуємо ті проекти, які у нас були запущені раніше, можливо, вже не такими темпами, як би хотілося, але у нас сільське господарство, у нас такий, так би мовити, постійний цикл, да, ми вирощуємо, ми переробляємо, ми доробляємо, ми реалізовуємо.
Так,
Тобто зараз саме такий гарячий пік, да, де ми вже, можна сказати, зібрали урожай і вже думаємо про те, як нам наступний урожай уже сіяти.
ясно. Що у вас в структурі вашої бухгалтерії змінилося чи ні, як дівчата там?
Дуже дякую, да, тому що більшість з них ви, ну, якби знаєте і по агрофорумах, і я завжди своїм колегам говорю про те, що ви маєте там бути, ви маєте це чути, бачити і розвиватися. У нас е, практично нічого не змінилося навіть у складі самої бухгалтерії і в самої, в самій нашій, моїй і нашій фінансово-економічній службі.
Угу. Угу.
Е, одна єдина людина, яка у нас виїхала за кордон, це із кадрової служби, а так всі на місці, всі працюють, всі навіть не віддалено, а прямо на місці біля виробництва. Тобто ми активно якби живемо і працюємо.
Скільки у вас склад бухгалтерії який?
Ну, в мене не тільки бухгалтерія в моєму підпорядкуванні, як фінансового, да, да, як фінансового контролера, це і економічна служба, це і наша, е, скажімо, кадрова служба.
Ага, ви ж як фінансовий контролер, так. Ага.
Ну, в цілому, якщо брати, то це десь, ну, близько тридцяти п'яти-сорока чоловік. Це те, що стосується моєї служби на підприємстві.
Ого, ага. І скажіть, де ви знаходитеся?
Ну, територіально наш виробничий підрозділ знаходиться в Житомирській області. Є таке селище Андрушки. Я його називаю селище, бо тому що, ну, для мене воно таке вагоме, тому що там в основному сконцентровані наші основні об'єкти виробництва. Це і елеватор, і цукровий завод, і машино-тракторний парк, і автопарк. От, а в цілому наш агрохолдинг, земельний банк нашого агрохолдингу розміщений у Вінницькій і Житомирській областях. Тобто, якщо брати, ну, в загальному, то якби десь відсотків сімдесят земельного банку – це Житомирська область і відсотків тридцять – це Вінницька область.
Угу. Ясно. Так, які бажання в цьому році вам вдалося реалізувати свої? Розказуйте. Бо в нас була така історія, да, коли ми <laughs> працювали разом. До речі, Алла була першою учасницею моєї програми наставництва. Я дуже дякую за довіру, що ви мені довірили. Так? І в нас була дуже така цікава подія, коли я дала е, вам написати свої бажання, да, п'ятдесят, мабуть, <laughs> сказала, Алла, пиши п'ятдесят, не менше. І тут бачу, Алла пропала. Тиждень нема, другого нема, Алла, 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 де Алла? Та я ж пішла вже виконувати свої бажання. <laughs> Отак швидко, отак швидко наші бухгалтери як запланують, так і роблять. Так? Які бажання в цьому році вам вдалося здійснити свої?
Скажімо так, Світлана Володимирівна, я дуже дякую за практику. Він вніс дуже багато коректив в моє особисте життя. Особисте життя. Чому?
Угу.
Тому що е, якщо раніше я ставила собі якісь там плани, бажання, мрії, в першу чергу е, я думала про те, як буде комфортно моїм рідним, моїм там друзям, моїм колегам, і я ставила себе десь позаду.
Угу.
Я, е, ну, не те, що забувала, ні. Я в пріоритеті ставила їх. А коли ви мені сказали написати свої бажання, і коли я почала їх озвучувати, ви пам'ятаєте, а ви кажете, стоп, Алла, це не твої бажання, це те, до чого ти хочеш долучитися.
Свої. Так. Стоп.
Це бажання твоєї доньки, це бажання, можливо, твоєї сім'ї, твої особисто бажання.
Так.
І я все, ну, тоді перевернули в мене ви своїм практиком уявлення про те, як потрібно бажати, що потрібно бажати. І я зрозуміла, що основне бажання і основний ресурс – це я сама.
Угу.
Тобто, в першу чергу, я повинна бажати для себе, а далі бажати, ну, звичайно, що мрії вони з кимось пов'язані, з, з моїх, да.
Дійсно, так, так.
А далі вже йдуть, скажімо так, ті, хто вже поруч мене. І вони від цього абсолютно не пострадали. Але те, що я собі згенерувала якийсь ресурс, якісь такі, е, навіть маленькі, скажімо, такі бажання, які я відкидала, але я їх поставила в пріоритеті для себе, це дає мені можливість, ну, скажімо, е, більш ширше і більш скоріше приходити до своїх бажань і мрій. Дуже велике вам дякую. Що стосується моїх бажань, ну, е, і моїх мрій, е, я їх реалізовую, ну, скажімо так, на дев'яносто відсотків. Чому на дев'яносто відсотків? Тому що є ряд, ряд факторів, да, які впливають, і ти вже, е, скажімо, можеш це бажання перебажати або можеш внести якісь корективи і поставити пріоритет. Саме головне бажання, це, звичайно, в мене воно було, є і залишається, це здоров'я, своє особисте здоров'я, здоров'я людей, які мене оточують.
Угу.
Тому що е, це як, скажімо, такий фундамент, який тримає мене, не відволікає від е, наступних моїх дій.
Так.
Ну і друге, яке з'явилося таке бажання, я не можу сказати, що це мрія, бо тому що е, мрія – це ти коли можеш, те, що ти можеш реалізувати, те, ну, ти знаєш, як уже до неї йти, ти вибудовуєш собі механізм реалізації.
Угу.
Це, звичайно, мир у нашій нескореній, незламній Україні, стабільність і нові кроки вперед, але в мирній Україні. Оце такі основні бажання, які, мені здається, і цьогоріч вони будуть в мене пріоритетними. Ну, а, а те, що стосується моїх мрій, то, звичайно, це подорожі, звичайно, це зустріч з моїми друзями, колегами, завдяки яким я познайомилася на конгресах, на агрофорумах.
Супер. Так.
Це вже частинка мого життя. Це теж дуже надзвичайно велика подяка за цих людей. Вам особисто і всій вашій команді, ну, яка працювала над тими проектами, в яких ми приймали участь. Ну і, і, далі, і далі рухаюся по моїх бажаннях. Це вже, скажімо, більш такі, ну, е, менші, але все-таки це проекти на роботі, які я заплу-, за, ну, запланувала реалізувати. Е, це е, відносини там з колегами і навчання наші в подальшому, які ми також плануємо. От. Тобто список моїх бажань, їх не п'ятдесят, але їх точно більше дев'яти.
І з яких я знаю, що дев'яносто відсотків отим, отих, крім перших, про які я говорила, вони залежать виключно від мене і виключно від моєї роботи. І над собою, і разом з командою.
Супер, супер. Я так розумію, що ви дівчат своїх так, як лідер, да, передаєте їм цю енергію також.
Да, звичайно, я завжди говорю їм про те, що ви маєте спілкуватися з потрібними вам людьми, з людьми, які заряджають, да?
Угу.
З позитивними людьми, з людьми, в яких ви можете навчитися. От. І якщо в мене, ну, скажімо так, немає можливості там відлучитися, ми ж не можемо всі там з головними бухгалтерами сісти в потяг і поїхати там на якусь конференцію.
І поїхати.
І так, хоча це теж дуже якби драйвово, тому що ми команда і е, окрім роботи, е, оці відносини вони зближують.
Угу.
Я завжди їм говорю про те, їдьте, я буду на місці, а ви обов'язково поїдьте, обов'язково привезіть щось, і, і, і ви маєте це розказати і колегам своїм для розуміння того, як, як надалі ви маєте планувати своє життя.
Угу. Угу. Супер. Мене, як говорили про наші заходи, в мене аж мурашки такі, так, що вже, вже скучили дуже і хочеться збиратися вже. А, а що у вас зараз, Алла, допомагає, знаєте, як мотива... яка є мотивація працювати і не вигорати? Що робите для цього?
Е, дуже доречне якби питання, бо тому що тоді, коли я мала йти на ваш практикум, мені здається, що, що підштовхнуло мене, це було вигорання.
Угу.
Мені комфортно на роботі, в мене класний колектив, в мене ну, багато супер там проєктів, в яких я приймаю участь, але є певні моменти, да, які, ну, до яких, напевно, ти доходиш і м, ти вже відчуваєш якийсь дискомфорт, тобі чогось не вистачає, ніби кислороду не вистачає.
Угу.
І от я знайшла от, е, лікування від цього у вашому практикумі. Я стільки собі тоді наставила планів і бажань, що я, ну там, як та Аліса, ледь доганяла, ніби доганяєш, доганяєш, а стоїш на місці. От. І е, що, е, що зараз стимулює? От, наприклад, е, те, чим я продовжую займатися, да, це мій був, мої були мрії на цей рік, і я їх переношу на наступний, тому що я переходжу вже на якийсь наступний етап. Да? Це вивчення тієї ж англійської мови.
Угу.
Я вже як справна учениця, я маю вивчити там стільки-то, стільки-то слів, і незважаючи там за день, ну, є свої певні задачі, і незважаючи на будь-що, я маю, ну, рухатися вперед. Це не дає мені, звичайно, вигорати, не дає те, що е, я реалізовую ті плани і ті бажання раз, раз, не, не одна, а разом в якійсь команді, в якомусь колективі. Оця підтримка, щоденна навіть підтримка моїх друзів, моїх колег, також вона для мене, ну, має значення надзвичайно велике.
Угу. Дає енергію, так?
Да, да.
А, а що у вас з коледжем? З, зробили ви там свої лекції, як хотіли?
Да, да, то був такий спільний проект не лише мій, а і моїх колег. У нас це агроколедж, і спеціальності там бухгалтерської, економічної немає. Там в основному якби агрономи у нас ідуть.
Угу.
Але коли ми розповідали про, про інші професії, окрім агрономічної, та яка вже напряму якби пов'язана з ними, звичайно, що кожен е, хотів донести щось своє, що в цій професії є таке, ну, е, ізюминки її.
Угу.
Да? Ну, звичайно, що це мають бути люди, які її люблять. От я, я люблю бухгалтерію, бо для мене бухгалтерія – це фундамент всього мого професійного якби розвитку. От, і е, коли ми почали оцю начитку е, для студентів, то, звичайно, що для них це було дуже цікаво. Потім чуть-чуть цей проект е, зупинився у зв'язку із коронавірусом, е, потім війна. А зараз ось навесні ми вже знову повертаємося до цих лекцій, до цієї начитки.
Ух ти.
Да. Але скажу більше, що вже бажання мають не тільки студенти агроколеджу, да, відвідувати наші заняття, а це вже і самі викладачі, які теж хочуть бути в тренді, хочуть бути сучасними, хочуть е, торкнутися оцих нових технологій, цієї діджиталізації, автоматизації бізнесу.
Угу.
І це, звичайно, дуже круто. І це теж один із мотиваторів того, що ти маєш видати якусь інформацію, ти маєш провести е, це ж, ці, цю ж саму лекцію, і щоб це було цікаво.
Угу.
Ти маєш так, подати.
І, поді... угу. І поділитися досвідом своїм вже, да?
Звичайно, звичайно. Ти маєш подати матеріал, ти ж не подаєш його із теоретичної точки, да, зору, ти подаєш із практичних кейсів, із свого досвіду.
Угу. Угу. Супер, супер. Так, а, а і ще таке, таке питання. Друзі, якщо у вас є питання до нас, до Алли, до мене, пишіть. У вас є така зараз можливість поспілкуватися з нами напрямую, так? І нагадую, що в кінці нашої розмови ми проведемо, я, ну, до речі, я проведу тут в прямому ефірі розіграш е, квитка на нашу новорічну зустріч Goodwill Club, яка відбудеться на наступному тижні, двадцять третього грудня в Києві. Тому ви будете присутні, як ми, <laughs> хто виграє наш квиток цей. Так, і хочу ще запитати, Алла, таке питання, як змінилася ваше життя і життя вашої бухгалтерії після конкурсу? Тому що я знаю, що цей конкурс був, був для вас також такою ступенькою, да? Пройти це. Що відбулося потім? Як змінилося життя?
Скажімо так, ви вже після практикуму дали мені такі основні поради, кейси, інструменти, тобто підказали готові рішення, да, як реалізовувати ті свої мрії. Я пам'ятаю, як я вам написала, як ви дивитесь на те, щоб прийняти, чи, чи могла б я прийняти участь в конкурсі? А ви та звичайно, Алла, та давай. Я раніше, я навіть, я не те, що я е, мріяла, да, я мріяла, для мене це була така сходинка е, на вищий е, щабель, тому що це е, доказ моєї професійної такого придатності, мого професійного рівня.
Це для вас.
От. І завдяки вам я й прийняла участь у цьому конкурсі. І, звичайно, що я вже вибудувала собі стратегію, як я маю рухатися, яка в мене має бути от там при темі роботи, як я маю подати цю роботу. Це останній той кейс, який потрібно було зробити. Але основним моїм мотиватором на той момент ще було те, що я хотіла пози- позиціонувати бухгалтерію, фінансово-економічну службу свою е, на такому високому рівні в нашому агрохолдингу, що ми не просто там якісь фахівці, які виконують там е, певні задачі, е, ведуть бухгалтерський облік, спілкуються там з податковою статистикою, а це дещо більше.
Угу.
Це як, це як душа компанії.
Угу.
От я рахую, що фінансово-економічна служба – це душа. Без душі і людина не живе. Ну, зрозуміло, що кожен підрозділ є важливим, а, а от для мене це було саме позиціонування фінансово-економічної служби. І оця перемога, яка була, це перемога моєї служби, моїх колег, кожного, починаючи там від головних бухгалтерів і закінчуючи рядовими бухгалтерами, обліковцями, економістами. От, і е, я думаю, що все ж таки я достукалася, тому що мені було надзвичайно приємно, коли е, генеральний директор сказав, ну я вас вітаю, це дуже така честь для нашої компанії.
Угу.
Це для мене багато значило. Це для мене багато значило, тому що я вже навіть, коли ми затверджуємо е, е, штат і е, обговорюємо в подальшому фонд оплати праці, я тоді сміло своїм бухгалтерам підняла рівень заробітної плати на такий максимальний відсоток.
І була надзвичайно приємно здивована, коли його погодили. Коли його погодили. Тому що, якщо прокрутити рік назад, ну не було такої динаміки. Да? Піднімали там зарплату, але а тут ти позиціонуєш уже, подивіться, я там кращий бухгалтер, входжу в топ-десятку, кращий бухгалтер країни.
Так, України на минуточку.
Да, да. Для мене це було надзвичайно приємно, тому що на це звернули увагу, про це говорили, і мені було це приємно. Але в першу чергу я раділа не стільки за себе, скільки за свій колектив.
Круто, круто. Е, я бачила цей колектив, це дуже енергійна така команда, і вони вокруг вас прямо, знаєте, видно цю енергію, яка крутиться, так, і вони в великому інтересі, і вони, ну, ну дуже-дуже класні хлопці і дівчата у вас там є.
Дякую.
От. Так, ну що, е, якщо у вас питань нема, друзі, е, будемо тоді з Алла, тоді побажання нашим слухачам, хто буде слухати і в записи, і зараз, так, як дозволити собі мріяти і е, як, знаєте, таке побажання, як стати щасливою в бухгалтерської професії від вас.
Хочу сказати, що хоч, хочете бути щасливими, оточіть себе такими щасливими людьми. І тоді це щастя буде таке подвійне. От, що стосується е, мрій, обов'язково мрійте, обов'язково ставте собі плани, обов'язково е, ставте свої бажання е, і, і, і не тільки е, думайте про це, а ви напишіть про це.
Так.
Напишіть, а далі подумайте, як ви їх маєте реалізовувати. І не закидайте десь скриньку, я не зможу, я не зумію, у вас все вийде. Саме головне, щоб навчитися рухатися от по складеному плану до реалізації цих мрій.
Так, у нас тут питання від Віки Насунової, де можна ознайомитися з програмою «Кращий бухгалтер Віка». Приїжджай двадцять третього грудня, там буде нагородження вже топ десять цього року, дві тисячі двадцять третій, і там з перших рук ти дізнаєшся, що таке програма «Кращий бухгалтер України». Так, дуже дякую, Алла, дякую за те, що поділилися своїми думками, своїми мріями, своїми успіхами. Я дуже бажаю вам багато бажань, загадувати ваших багато бажань, вашому всьому колективу, вам.
Щоб всі ваші бажання здійснювалися. І хочу всім побажати також, мрійте, мрійте, мрійте. Мрій, коли ще мріяти, як не зараз? Мрійте про свою кращу долю, мрійте про кращу долю нашої країни, мрійте про те, як наша країна буде великою, красивою, щасливою. І, як, і який народ у нас все-таки, ми все вже, вже побачили, да, що українці – це крута нація, і ми можемо все, якщо ми хочемо цього. Так? І в нас все це буде. Алла, дуже дякую тобі за ефір.
Погодь.
Так? І зараз е, я м, буду проводити е, розіграш квитка. Так.
Дякую вам також.
Так, все. Всім привіт, всьому колективу вашому привіт. І дуже-дуже сподіваюся, що на, на бистрішу нашу зустріч вже.
Обов'язково. Обов'язково, да. До побачення.
До побачення. Так, друзі, я зараз буду, щоб ми всі бачили, як це буде наш розіграш проводиться. О, і так, ви бачите, це наш сервіс You to Gift. Так, обирати переможця. Я вже занесла сюди наш цей пост на мій про розіграш. Да? Обрати переможця. Кажіть кількість переможців. І так, момент цей настав. Обрати переможця. Так. Розпочата ось. Так, і зараз ми його дізнаємось. Тетяна Ляшенко, наш переможець. Вітаю, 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 вітаю. Так. Ну що, друзі, вітаю Тетяну з переможним квитком. Чекаємо двадцять третього грудня на нашій новорічній зустрічі. Буду дуже рада вам. Напишемо вам у приватній, як приєднатися до нашої зустрічі. Всім дякую сьогодні, хто дивився наш ефір. Всім дякую за ваші вподобайки. Ну що, всім гарного дня. Сьогодні п'ятниця, гарного вечора, тихого вечора. І до зустрічі. До побачення.